Я найперше зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, малята, це пролісок, і сьогодні ми будемо спостерігати за цією квіткою. Ось така чарівна квіточка приходить до нас, коли сонечко починає прогрівати землю. Пролісок має сині пелюстки оченята, якими довірливо дивиться на світ. Але спочатку весна дарує нам підсніжники, які мають колір снігу, і тому, мабуть, його не бояться. А потім настає час пролісків, які з'являються трішки згодом, коли сонечко попрацює і зігріє землю. Як ви вважаєте, дітки, чи можна нам зривати проліски? Так, ні. А чому? Тому що первоцвіти, квіточки, які з'явилися навесні першими, є джерелом живлення для багатьох комах. Якщо не буде первоцвітів, зникне велика кількість метеликів, джмелів, бджіл та інших комашок, котрі захищають ліс від шкідників. Давайте уважно роздивимося рослинку, які у неї листочки. Довгі, тендітні, а якого кольору квіточки? Так, сині або блакитні, як небо. А чи має квіточка запах? Ні, дітки, запаху вони не мають. А чи є у проліска корінці? Так, і ховаються вони під цибулинкою, яка знаходиться в землі. Малята, квіти потрібні, щоб їми милуватися, для того, щоб вони прикрашали природу. Вони потрібні, щоб до них прилітали бджілки, щоб навкруги був приємний аромат. Тож, малята, природу необхідно берегти і про неї піклуватися.